У космосі є сигнали, які з'являються на мить і зникають назавжди. Їх називають швидкі радіоспалахи або FRB. Тривалість – кілька мілісекунд. Але за цей час вони випромінюють стільки ж енергії, скільки сонце за кілька днів. Довго ніхто не знав, що це таке. Поки у 2020 році один радіоспалах не зафіксували в нашій галактиці. Його джерелом виявився магнітар, нейтронна зірка з магнітним полем у трильйони разів сильнішим за земне. Щоб зрозуміти масштаб, якби магнітар пролетів повз Землю на відстані місяця, він би стер усі банківські картки на планеті, просто магнітним полем. І ось що лякає найбільше. Деякі радіоспалахи повторюються, тобто щось у Всесвіті регулярно надсилає надпотужні сигнали, але не у зрозумілому нам ритмі. Це не повідомлення, це не шум, це космос, який іноді коротко і дуже голосно кричить, і ми встигаємо почути лише клацання.